Студент Володимир Резнік отримав мікрогрант на започаткування власної справи. За двісті тисяч гривень, отриманих за урядовою програмою «єРобота», хлопець уже відкрив власний шиномонтажний сервіс. Володимир навчається на четвертому курсі факультету математики та інформатики Ч Н У. Розповідає, що завжди мріяв бути підприємцем. Тож, коли дізнався про програму грантів, вирішив подати заявку.
Я прочитав про програму, вона мене одразу зацікавила, але там ще декілька днів я радився з батьками, родичами, роздумував, але все ж таки вирішив спробувати. Ідей було багато, але от коли я побачив на суму гранту, тобто можливий діапазон, я став там різні свої ідеї формально оцінювати і підкидати під цей діапазон цін, і зупинився саме на шиномонтажі. Тому що це, ну, ця сума, яка потрібна для відкриття шиномонтажу, доволі, ну, дозволяє купити такий базовий інструмент для того, щоб вже можна було почати роботу. А сама ідея прийшла ще рік тому у зв'язку з тим, що просто я не зміг знайти якийсь хороший шиномонтаж такого доволі, ну, стандартного рівня з помірними, з помірним ціновим діапазоном. І от сам собі зробив попит. В цілому було не дуже складно, оскільки все ж таки доволі простими словами все описано, але найголовніша проблема – це, звісно, час. Час очікування між подачею заявки та схваленням заявки, час очікування ну, від моменту, коли мене оголосили переможцем, до зарахування коштів. Це доволі суттєвий час, який затягнув там в сумі майже чотири місяці. За цей час довелося трошечки постраждати від інфляції, з-за того, що обладнання щось подорожчало, довелося десь зекономити, купити меншу кількість. Але все ж таки я дуже радий, що я вклався в ту суму. Трошечки я відмовився від деякого обладнання, але воно було не обов'язкове, тому мені вистачило все ж таки.
Які в загальному за весь цей період виникали труднощі?
Е, ну, все ж таки, найбільше, найбільше труднощі, скажімо так, з наймом, але е, з тої сторони найму, що ну, чоловіка дуже важко зараз знайти на офіційне працевлаштування. Це шиномонтаж, це бізнес, де повинна бути людина фізично сильна, тобто яка буде там таскати шини, виконувати всю цю роботу. Це ми розуміємо, що це чоловік. І в умовах військового стану, на жаль, зовсім важко, дуже важко знайти людину, яка хоче офіційно працевлаштуватись, тому що всі бояться. Бояться подавати свої документи, всім дуже страшно. Основні кошти з гранту, точніше всі, пішли на обладнання. Тобто я, так вийшло, що от якраз сума гранту, тобто двісті тисяч гривень, мені якраз вистачило на повний набор базового обладнання, такого базового, щоб можна було от обслужити автомобіль щодо шиномонтажних послуг, звісно. Я не вказував грантовий бюджет на рекламу, там, наприклад, або на якісь інші, ну, на інший маркетинг, тому що я розумів, що мені потрібно, ну, дати максимум щодо обладнання, тому що це все ж таки Дуже сильно впливає на швидкість роботи, відповідно на кількість виконаної роботи, відповідно на прибуток. Це приміщення належить моїй сім'ї, воно дуже довго тут стояло без діла і насправді дуже співпало так добре, що от шиномонтаж, і це у нас є гараж. Ну, насправді це такий, можливо, це знак долі. Ми тут буквально трошечки, можна навіть сказати, власноруч зробили ремонт, просто там привели стіни в порядок, ну там зробили трошечки питання з електрикою, насправді основне було, тому що тут не було, наприклад, розеток, ламп.
І от які плани на майбутнє? Що ще плануєш, можливо, зробити?
Ну, все ж таки в планах відкрити якусь таку повну, повний сервіс для обслуговування автомобілів, там починаючи, от нехай він бере свій початок з шиномонтажу і, можливо, там в подальшому буде розвивати сферу технічного обслуговування автомобілів.